Я здесь замазался кепчиком от э, сосиски. Я, наверное, лучше в куртке побуду. Всім привіт, трактористи! З вами пан Долгов, і сьогодні я вам покажу комплект переобладнання трактора М Т З вісімдесят. Комплект входить комплект торкою високого тиску, два штуки по нуль цілих шість десятих метри, два штуки по метру, циліндр С С п'ятдесят з виходом штоку двадцять один і п'ять сантиметрів, чотири штуцери в дозатор, два штуцери в кормовий циліндр, сам насос-дозатор з гумовою прокладкою під штуцер, два кормові пальці, два важелі, правий та лівий, також кормова тяга, кронштейн, обов'язково стальний. На кронштейни, якщо ви не маєте на балці відливки під кронштейн або кріплення його. Якщо у вас немає повністю відливки, можна поставити ось такий кронштейн, болти. Або якщо відливка все ж таки є, але різьба не нарізана, берете ось такий кронштейн. Також, якщо ви не хочете прибирати свою рідну колонку, можна встановити дозатор саме на неї через ось таку плиту з валом. Іде в комплекті два підшипники, болти, стопорне кольце та сальник. Вообще, стопорное кольцо — это важная вещь. Я не знаю, куда оно крепится, но где-то оно точно здесь нужно. По-любому, это сто процентов. Все це ви можете придбати на сайті Пан Долгов або за номерами нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят п'ятдесят чотири сорок дев'ять, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот двадцять сім нуль шість нуль дев'ять. Дякую за... Не, да похуй, нахуй мне их благодарить, поебать. Ну, они никто не будет <laughs> досматривать это видео до конца. Досмотрел, комментарий вниз.